Всіх вітаю на своїй пасіці. Розпочинаю відео я саме звідси, ну, але зараз переміщаюсь трошки в іншу локацію, буквально сто метрів від пасіки. І як ви вже зрозуміли по назві відео, буде зараз розпаковка колоди з бджолами, яку мені сьогодні зранку привіз лісник, так би сказати, такий неочікуваний подарунок, як дід Толя сказав би, в цю пору, щоб це було б хоча б середина серпня, було б дуже добре.
Нахуя він мені?
Ну, але зараз підемо разом, подивимось, розкажу, покажу. Надіюсь, що буде цікаво. Спеціально я дождався обідньої пори, так як зранку у нас вже приморозки до мінус трьох, навкруги все біло. Ну, а зараз сонечко світить, бджоли повилітали. По відчуттях на сонці, ну, градусів вісімнадцять, напевне, не менше. Так що все, не буду затягувати, тягнути час. Переміщаємося туди і дивимося, що там в тій колоді. Так, ну ось маємо дану колоду. Це є осикове дерево. Осика була суха, зсередини вже почала трухлявити. Там вище, як вже зрозуміли, була пустота, ну і там заселилися бджоли. Заселяються, це вже другий випадок у мене е, знайомства з дикими бджолами, і другий випадок, що бджоли заселяються саме в осику. Ну, це є тепла деревина, так що їм тут комфортно в першу чергу зимувати тепло. Е, що я знаю про цю колоду? Практично нічого, так як мене не було, коли від неї сюди привезли, і змоги розпитати в лісника, як саме зрізалось дерево, як воно падало, як його сюди перевозили, як грузили, як згружали. Ну, я не знаю, наскільки це все акуратно робилося. Сказав лісник, що стільники всередині виглядають цілими. Він заглянув через люток, світив фонариком. Але ну, через люток можна побачити єдине, що там є ті стільники. А те, що вони цілі, це потрібно було якось, ну, більше місця, щоб побачити, там, заглянути на ті стільники. Хоча я дивлюсь, ось така щілина тут є. Можливо, я зараз оце все розмотаю, що вони намотали. Плівка, якесь одіяло, можливо, та тріщина, і там буде краще видно, ну, туди заглянути всередину. Бджілки каже, що гудуть. Ну, я ще поки не чув. Зараз це все розмотаю і послухаю. Е, надіюсь, що бджоли там справді живі. Надіюсь, що стільники там цілі. Не так, як в минулому році, з минулого відео, коли мені також дзвонили, я їздив відразу там в лісі розрізав. Там просто-напросто дерево з такою швидкістю впало на землю, що просто, ну, каша була всередині в тій дуплянці.
Тут, каже, ціле. Ну, можливо, варіант, що це дерево падало по гіляках, саме було з гіляками, якби це зм'якчило удар об, об землю. І, можливо, справді там більш-менш щось ціле. І мені хотілося б, щоб так було, бо вже кінець жовтня місяця, цих бджіл з'єднати до кого, до якихось із моїх сімей не варіант. Підселити окремо у вулик також не варіант, бо в мене навіть і немає рамок таких повномедних, щоб їм вистачило на зиму перезимувати. Надіюсь, надіюсь, що тут і справді більш-менш все добре. Сім'я ціла, стільники також цілі. Я в такому випадку цю колоду піднімаю вертикально, ставлю неї, приношу ось до сінника, закріпляю до баскетбольного кільця, і вони більш-менш в затишку тут будуть зимувати. Так що поїхали розбирати, розпаковувати те, що вони тут намотали, ну і дивитися, що там всередині. Так, ножик, ножниці і поїхали. Ну, вони його, походу, трилювали, бо ось тут дуже багато землі напаковано. Не знаю, що там з тими бджолами. Щось мені це не дуже подобається. Вони його геть степлером прибивали. Бджоли справді загули. Так, я зараз, напевне, маску візьму. До речі, такий гарний запах зараз меду, вулику. Так. Чесно кажучи, я не знаю, що робити. Мені шкода їх тут чи розрізати зараз, розломувати цю колоду. Ну, бджілки є, вилітають. Значить, сім'я є, живе. Вони почали прорізати. Ось, виходить, тут, напевне, вже вони до самого гнізда дорізали.
Ну вони десь ось звідси вилазять. Ось бджола вилазить. По ідеї це низ. Чи звідки починається це гніздо, я не розумію. Раз вони тут. Зазвичай бджоли на зиму ближче до верху гнізда збираються. Тому може бути, що ось тут десь, можливо, тут починається гніздо і воно пішло сюди. Тобто ось там нічого немає. Більш за все, раз тут бджоли в основному. Ну дивимося, що там буде видно. Тут ще й багато бджіл. Там ще й непогано вроді би гніздо. Можливо, справді якось ця осика повільно вони неї положили на землю. Бджілки вилазять, вилазять, але, але заглянувши всередину, я бачу, що там непогане гніздо. Я думаю, ви самі це побачили. Ну, різати точно не маю я бажання далі. Напевно, я його справді буду піднімати. Пробувати піднімати, попрошу, мені саме з собою допоможуть, таку колоду я не подужаю. Ми неї піднімемо. Ну і буде видно, нехай, нехай зимують. Бджілки є, літають, тому ну, поставить цю колоду вертикально, так як ну, в лісі вона росла. Вони ж стільники вертикально, походу, зверху донизу тягнули. І залишити неї до весни. Нехай е, живуть, зимують, а там вже навесні розберуся, що робити далі. Ну, подивіться, яка кількість бджоли вилітає, літає, тобто сімейка, я думаю, там досить непогано. Пройшла вже, напевне, годинка, бджілки трошки менше почали літати. Вони вилетіли, покружляли, покружляли, збираються назад. Дуже цікаво, хочеться заглянути туди, але практично нереально щось там побачити, роздивитися. Але ж цікавість бере верх, тому зараз ще раз спробую туди позаглядувати камерою, своїми очима. Цікаво подивитися, яка там сила сім'ї, наскільки велике гніздо. Ну, приблизно те, що я вже бачу своїми очима, десь ось звідси воно починається. І, ну, напевне, не знаю, туди, до, до сучка, напевне, точно йде. Дивимось ще раз.
Досить непогана сім'я. Багато бджоли, дуже багато вилітало, літало тут навкруги. Ось якраз де гніздо, напевне, розрізалось. Бджілки спокійні. Мене жодна ще не вжалила. Хоч я тут вже, напевне, більше години біля цієї колоди сижу.
Подожди, вже це
Та ні, нахіра тобі його?
щоб мені не впасти. Так, подожди, беремо три, чотири. Ого!
О, бля!
Воно ломиться.
Ти його не піднімеш. Там?
Да, дуже,
Ні, воно ось сюди зламало.
Ні, ось воно, да.
Ну то завтра прийдеться штілем різати, да й все.
Ну і Дивись, он дома, воно, дивись, воно не його різало. Оцей кусок.
Так, наступний день. Як ви вже помітили, колодка на своєму місці. Нікуди не поділась, бо ну, було видно, да, коли ми вже на темно неї спробували підняти. Вона просто-напросто ось в цьому місці, де е, середина гнізда, я так розумію, вона тут зломується надвоє. Неї сильно перерізали. Ось видно така щілина, нормальна від пилки. І вона просто-напросто в цьому місці ламається на дві половини. Тому ми далі вчора вже нічого не робили. Ну а зараз хочу, взяв шуруповерта, планки старих рамок верхні. Вони два сантиметри, якщо не помиляюсь, глибини. І буду зараз цю щілину якби з'єднувати, прикручувати між собою, тоді щільом лишнє відріжу і буду тоді вже вертикально пробувати ставити. Не знаю, що в мене вийде, як би я не хотів у них шуміти, різати, сверлити, ну доведеться, бо інакшого виходу немає. Так що поїхали. Зараз буду робити, вже собі все сюди поприносив, поперетягував. Буду пробувати це все діло, е, так би сказати, ремонтувати і спасати цих бджілок. Так, розпалив я вже сьогодні і димара, і вдягнув рукавиці, бо бджоли якби сьогодні вже не дуже раді мене бачити. Цікаво, чи камера передасть чи ні, що там всередині. Я думаю, видно. Вони гніздо просто на дві частини перерізали. Да і все.
Колода тримається буквально ось на ось цьому маленькому кусочку кори. Це навіть не деревина. Все остальне не повністю перерізали. Як вони його сюди привезли, чи можливо це по дорозі вже доломалося, але ні, видно, що різь по всьому йде. Так, а можливо мені взагалі, як воно переломане, зараз підняти і м, зробити корпусову колоду, як корпусові вулики з двох частин. І одне на одне тоді поставлю. Ну, можливо, такий вихід. Все одно воно там все вже гніздо, я дивлюсь, повністю перерізане. Зараз спробую, якщо м, поставлю, а тоді вже на місці скріплю, бо воно тут є така невелика сходинка, і мені виходить, я приміряю планку прикручувати, воно буде навскоси. Можливо, не буде крепко триматися. Так що переломую цю колоду на двоє. Так, відрізаю цей маленький. От і все. От на всьому, що трималася ця колодка. Ну ось. Це майже низ гнізда. Стільники вже темні, так що цьому гнізду не один рік. І ось таке гніздо. Фу, димар. Туди далі. Наскільки воно туди тянеться, ну я не знаю. Ну зараз буду пробувати відрізати. І буде в мене вулик з таких, виходить, двох частин. Я ж кажу, корпусова колода буде. З двох корпусів. Ну я думаю, що тут недалеко. Можна було б відрізати, щоб легше, легше було переносити це все діло. Або, можливо, залишити. Ну мені не мішає. Ну буде видно це все. Це все з часом, походу, буду бачити. Так, димар не дими так сильно. Як не треба, то роздимівся вже. І ось тут таке. Так, зараз, зараз завожу е, дружбу і буду пробувати десь там далі трошки відрізати це все діло.
Так, все. Бджілок трошки потривожив. Ну нічого. Все, відрізав. І ось тут якраз починаються вже стільники. Тобто, скільки тут буде? Ну, ось моя. Ну, ось рамки, кстати. Верхня планка старої рамки. Одна. Ну, і друга частина. І рахуйте тут гніздо. Ось так десь. І що значить роблю? Вже раз ми їх тут так збудоражили, то зараз їх буду перевозити на пасіку. Вже два невеличких куска осики, дупла, гнізда. З двох корпусів буде складатися. І перевожу на пасіку, там встановлюю. І нехай там вже вони і будуть в мене зимувати. Ну от і все. Бджілки вдома. <laughs> Стоять, поставив вже ось сюди таке місце. Тут у мене смереки ростуть з Карпат, привозив, возик такий. І буде вже колода стояти з бджолами. Лишилось придумати якусь їм кришу. Я їм зроблю обов'язково якусь таку. Зараз тимчасово накрию, а потім щось краще придумаю. Закріпив я тут ще планками отак по кругу, де було прорізано. Потім це все позатуляю, ці шпарини. І якби колода готова. Стоїть на своєму місці. Трошки так збоку від моїх основних колод. Але тут підходяще місце, мені подобається, як воно буде тут виглядати. Все. Є у мене ще біпін. Трошки пізніше, вже не сьогодні, оброблю, хай похолодає їх від кліща. І все, будуть зимувати, буду слідкувати, показувати. Сільники великі, гніздо велике, бджіл вистачає. Так що я думаю, що вони мене перезимують і буде все добре. Все, всім дякую за перегляд і до наступних відео. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки.